Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Ми зібралися з вами знову разом, щоб заглянути у віконечко природу. І я пропоную вам сьогодні поговорити про здоров'я. Тож прошу вас всіх стати на психогімнастику. А зараз всі, будь ласка, підійдіть до мене, вирівняйте спинки, ніжки разом, ми починаємо. Встало вранці сонце ясне, заглянуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Віддає сонечко нам своє тепло, зігріває наші ручки, наші плечі, нашу голівку, наші ніжки. Ми зігрілися, відпускаємо промінчик. Ой, малята, хтось до нас завітав. Давайте поглянемо, хто ж це, що за гість до нас прийшов. Ой, доброго ранку, заходь, будь ласка. Діти, погляньте, хто до нас завітав. Це наша Ліза до нас завітала. Вона дуже вже скучає за нами. І теж прийшла, щоб з нами погратися та поспілкуватися. Тому я прошу зараз Лізу сісти отут біля нас за столик. Сідай, будь ласка, і будь уважна. Слово здоров'я дуже схоже на слово «здравствуй». Коли люди віталися один з одним, вони говорили «здравствуй». Таким чином вони бажали один одному здоров'я. Діти, здоров'я – це стан організму, при якому добре працюють всі органи. Зверніть увагу, це здорова людина. Діти, наше здоров'я схоже на сонечко. Сонечко має багато промінчиків, і кожен цей промінчик живе в кожній клітиночці вашого організму. І якщо хоч один промінчик зіпсується, людина відчуває біль, починає страждати. А це стан хворої людини. А зараз, будь ласка, послухайте вірш, який називається «Поспішає, Айболить». Поспішає, Айболить. Зуб у хлопчика болить. Ліки хлопцю пособили. Знову хлопець ходить в силі. Знову бігає по рясту, бо купив зубну він пасту. Ми прослухали з вами віршик про хлопчика, в якого болів зуб. Його полікував добрий доктор Айболить. Але тепер він знає, що треба чистити зубки зранку та ввечері зубною пастою та щіточкою.
Діти, а ще нашому організму дуже шкодять злі мікроби. Це такі розбишаки, які полюбляють жити скрізь, де є бруд. Але щоб від них врятуватися, треба мити руки з милом. А зараз пограємо в праву гру, яка називається «З полички мило ми взяли». Слухайте уважно, рухи будете виконувати за мною. Тож спинки рівно, ніжки разом. Ми починаємо. З полички мило ми взяли і мити ручки почали. Під струменем водички помили вушка, щічки, і носик наш помився, щоб більше не бруднився. Молодці, ви всі гарно гралися. А зараз швиденько стаємо на веселу фізкульт-хвилинку. Рушничок беруть малята, витираються завзято, причесались гребінцем, стали діти молодці. Мої розумнички, ви всі добре гралися, а тепер стаємо на цікаву фізкульт-хвилинку. А зараз спинки рівно, ніжки разом, руки, будь ласка, поставте на пояс. Ми починаємо. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться. За щасливий день вчорашній. І до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте. І за столики всі сядьте. Розумнички мої, а ще помічниками для нашого здоров'я є овочі та фрукти, чисте повітря, вода, дотримання режиму дня, заняття спортом, працьовитість, любов та дружба. А зараз я пропоную пограти в цікаву гру Лізі та вам. Гра називається «Корисні та шкідливі продукти». Діти, по дорозі до дитячого садочку наша Ліза завітала до продуктового магазину. Погляньте, скільки гостинців вона нам сьогодні принесла. Погляньте, а чи корисні всі ці продукти? А зараз ми з вами це перевіримо. Корисні будемо складати до жовтого кошика, а шкідливі до синього кошика. Діти, погляньте, Ліза нам купила ось такий газований напій. Цей напій не корисний, у великих дозах його вживати не потрібно. Ми складаємо до синьої корзинки. Також у нас тут є Фрукти. А ми з вами знаємо, що фрукти – це корисні продукти. Вони повинні бути в раціоні дитини кожного дня. Складаємо до жовтого кошика. Наступні продукти – це сік. І сік теж треба вживати діткам кожного дня. Складаємо до жовтого кошика, бо це корисні продукти. Так, наступним буде жувальна гумка. Жувальна гумка, діти, не потрібна. Вона потрібна тільки тоді, коли після їжі треба привести свої зубки до порядку. Тому не потрібно її вживати в великій кількості. І ми складаємо до кошика з шкідливою їжею. Наступним продуктом був шоколад. Діти, шоколад можна їсти, але також у великій кількості він буде дуже лишнім до нашого організму. Складаємо до синього кошика. Наступна ось така гарна баночка. Але тут, діти, чіпси. Чіпси шкідливі для дитини, і тому їх вживати не потрібно. Складаємо до синього кошика. А ось йогурт, навпаки, це корисна їжа. Складаємо її до жовтого кошика. І в нас з вами залишилися тільки овочі, а овочі потрібні людині. Тому ми складаємо до жовтого кошика. Ліза, я думаю, ти запам'ятала, які продукти корисні і які можна вживати кожного дня, а які шкідливі і вони не потрібні дитячому організму. А зараз ви, малята та Ліза, візьміть, будь ласка, папір, кольорові олівці та намалюйте мені помічників та шкідників для нашого здоров'я. Ваші малюнки я буду чекати з нетерпінням. А зараз ми з Лізою говоримо вам до побачення! До наступної зустрічі у віконечку в природу!